Вітаю вас, прекрасні душі. Давайте сьогодні розглянемо такий розклад. Почуття, думки, дії щодо вас загаданої особи. Загадуйте кожен свого персонажа. Думала зробити один загальний розклад, але щось відчуваю, що мені хочеться взяти декілька варіантів. І це будуть окремі варіанти. Зараз ми їх розглянемо таким чином. Що значить окремі варіанти? Обирайте свою позицію. Перша, друга, третя, четверта. І по черзі будемо дивитися кожен варіант, розкладаючи окремо. Да? Перший, другий, третій, четвертий. Чотири варіанти. Чотири варіанти. Почуття, думки, дії щодо вас. М Ч Д, да, російською, на жаль. Отже, якщо комусь більше часу потрібно, ставте, будь ласка, на паузу, а ми поки що починаємо. Перший варіант. Почуття, думки, дії щодо вас першого варіанту. Ну, я навіть не знаю, тут карта красномовніше будь-яких взагалі, в принципі, роз'яснень, на мою думку. Всіх я подолаю, всім я зроблю атата. Отже, відкладаємо поки що ці варіанти сюди. Ось так, перший, другий, третій, ніхто нічого не перетасовує. Ось так ми їх просто відкладаємо окремо. Так, і давайте розглянемо більш детальніше. Почуттів тут точно немає. В першому варіанті тут є е, доказова база, що я мегамозг, я мегакрут, я мега-омега. Всіх ворогів я подолаю. Тут навіть, знаєте, як ще прослідковується така думка, що я всіх своїх конкурентів переможу, докажу тобі і ну, з тобою все одно не буду. Тобто тут такий, знаєте, альфа-самець, який хоче просто доказати сам собі, сам собі, увагу, а що він е- крутий. Якщо дивляться хлопці, то так само ви на дівчину перекладаєте, що вона для себе хоче просто самоствердитися. Да? Тобто я крута, я для себе суперова. І всі твої інші дівчата мене якби не обходять, я зараз їх всіх покишкаю, і ти залишишся якби з моєї здобичі, але з тобою я все одно не буду. Отже, Давайте думки, почуття. Да невже. Дії. М, шикарно. Думки. Хоче піти. Ну, в принципі, все те, що я й сказала, хоче піти. Тобто, уже лижі ваша пасія, яку ви загадали, намилила. Їй хочеться вже піти звідси, їй вже не цікаво, вона вже всіх перемогла, да? Але, але почуття є. Почуття є, і це почуття, які нагадують якесь минуле, де було вам добре вдвох, де було приємно. І саме тому, можливо, ще досі оце тримається цей союз. Бо я ще от наче щось не договорив або не договорила, і хочеться мені наче ще от побути от в тих емоціях, хоча їх вже якби як такових на даний момент їх немає. Тобто на даний момент тут любов, емоції, якісь прив'язки якоїсь емоційної тут немає. Тут просто є спогади, які ще тримають за якесь колись минуле, де були почуття. Ну і дії. Я думаю, аркан відлюдник сам за себе говорить. Людина, яка занурена в себе і в свої якісь духовні е, пошуки. Тут не буде ніяких дій, однозначно, в вашу сторону. Тут не про дії. Отже, який висновок ми можемо зробити, що перший варіант у нас, на жаль, чи, можливо, для когось на радість, тут почуттів немає. Думки вже піти. В принципі, він тут також по першій позиції і трактується, що він хоче вже піти. Тобто він все вже, що хотів, або вона що хотіла, вона вже отримала. Всі регалії, спогади, все отримала. Тобто тут вона свій досвід, або він вже отримав. Все, їй далі вже не цікаво. Відкладаємо цю карту, беремо другий варіант. І другий варіант у нас, які почуття, думки, дії. Тут у нас двієчка пентаклів. Тут я можу сказати, що людина трошки подзаколупалася, звісно, судячи з його зовнішнього вигляду. Да? Мені здається, що тут якась інтернет-переписка, можливо, не з однією особою, неважливо, це дівчата чи хлопці на себе приміряють зараз розклад. Тут взаємна така переписка через якісь, можливо, соцмережі, і вона не одна. От прям чітко так іде, що тут не з однією людиною, тут йде спілкування. Тут декілька каналів спілкування. Бо він, бачите, в який а, такий дуже, якби як в шута така, да? Бачите, тут такий, тут він такий, різний такий буває, або вона. Для кожного вона своя, або він.
Тобто підлаштовується під інші особистості, розказуючи щось, якусь нову історію про себе. Добре, давай подивимося. Почуття, думки і як ти будеш діяти до загаданої нашої особи. І так, думки, почуття, дії. Вау, вау, вау. Тут прям щось серйозне таке, да? Тут прям серйозне таке. Хтось до когось хоче приїхати, вже зробив свій вибір, да? Ну, про почуття прям як такові тут кубковості немає, але є якісь плани. Тобто на людину є у вас якісь плани. Трієчка жезлів. Я от вибрав, да, із цих трьох, знову ж таки, трійка – це вибір з декількох варіантів. Вибрав цей один жезл вже, я готовий рухатися в твою сторону. Бачите, як він тут? Це такі думки в нього, чи в неї. Далі. Які почуття? Почуття тут є, знаєте, як хочеться мені говорити, самовпевненості якоїсь, самоповаги, само, такого самолюбування, що я такий або я така класна, подивись на мене, да, цей ореол, я тут медалі собі начепляв, я тут знання маю, там досвід, ти, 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 куча, куча в мене всього. Тобто тут більше як про себе, заявляє людина про себе, що ось який я класний, ось яка я класна, ось як все зі мною в тебе може бути офігенно, тому що я ось такий або ось така класнюча. І я обираю тебе. Да? Ось я така класнюча або така класнюча, я обираю тебе. І які будуть дії. Людина однозначно хоче приїхати. Тобто вона зробила ось якийсь вибір, да, і тут у нас корабель, і однозначно, тобто думки, в принципі, сходяться з е, діями тут. Людина хоче приїхати. Тут прям кардинальна якась така зміна відбувається, людина хоче з вами зустрітися. Ось такий був у нас другий варіант. Пишіть, цікаво, як у вас програється. Далі, третій варіант. Третій варіант, хто обрав у нас тут? П'ятірочка кубків. Ну, що таке? Почуття, думки, дії. Тут людинонька щось, щось програла, якусь свою особисту битву вона програла. І хоча ще є надія на якісь, е, якісь можливості в цих стосунках, да, або розібратися хоча б в цьому, і людина їх не бачить, цих можливостей для себе. Тому що, гляньте, які ще фрукти тут у нас позаду, да, на дереві. І зверніть увагу, ось ще два кубка, вони не перевернуті. Тобто, якщо ці три ось тут майже перевернуті, тобто вони випиті, там, да, або як і людина сидить, страждає, то вона просто не бачить якихось можливостей, які ще є для цих стосунків або з цією взаємовідносини з цією людиною.
Є шанси, але людина їх поки що не бачить для себе. Вона сидить, гарює в печальки, вона сидить. Давай подивимося, що там в тебе, які думки, почуття, дії будуть до загаданої нами людини. Так, які думки? Теж шістка теж хоче піти. Так, сила. І які дії? Сімка пентаклів. Ну, що таке? Ну, як я... Чому я не люблю робити ці розклади? Бо я так не люблю ці в очікування, ці режим очікування. У нас нема часу. Ми тут живемо один раз для того, щоб прийти, погратися в цю шикарну гру під назвою «Життя» і піти далі. Значить, які думки у людини? Вона хоче піти. Тобто вона виснажена. Ну, да, по карті, в принципі, по основній видно, що людина виснажена. Для себе вона не бачить цих шансів, цих можливостей, да, як на дереві, якби ці фрукти, якби там зібрати, якби ще щось спробувати змінити в цій ситуації. Тому вона виснажилась і вона, в принципі, хоче піти, ця людина. Тут немає вже у неї ресурсу для того, щоб щось якось діяти далі. Емоційного я маю на увазі. Це були почуття. Далі. Ой, почуття. Це були думки, вибачаюсь. Це були думки, тепер почуття і, значить, дії. Да, почуття. У нас тут карта сила. Почуття однозначно дуже сильні є. І враховуючи, да, карту, як вона описана, що ця людина якби навіть просить у Всесвіту дати їй силу для того, щоб справитися з цією внутрішньою своєю любов'ю, з цією своєю могутньою внутрішньою наповненістю по відношенню до вас. Тобто є внутрішня сила, да, але вона її приборкала. Тобто тут немає боротьби. Вона її прийняла, що в неї є почуття, але вона не знає, як далі знайти ресурс для того, щоб якось діяти. І тому вона хоче піти. І відповідно, якщо у неї є думки, що вона хоче піти, да, заділ на те, що вона хоче піти, звичайно, вона не буде ніяк діяти, все, вона вичікує. Хоча плоди, он, вони є зібрані, да? Тільки візьми, збери ось цей кошик, вони вже зібрані. Но по сімки тут вона ще чи вже не буде діяти. Зовсім не буде діяти. Вона в режимі очікування, якихось, я так розумію, що змін. І четвертий варіант у нас десяточка пентаклів. Думки, почуття, дії по відношенню до вас загаданої людини. Думки, почуття, дії до вас загаданої людини. Четвертий варіант. Тут десятка пентаклів. Тут е, є наповнення, але це не про любов любовну. Прям, да? Тобто кубків тут немає. Думки, почуття і дії. Ух ти. Ну, про що ця трансформація? Можна, будь ласка?
Угу. А тут я хочу вас привітати, мої любі. Тут, знаєте, тут прям щось, щось тут таке грандіозне намічається в когось, да? Гляньте. Дивіться, четвертий варіант, хто обрав. Тут дуже цікава ситуація. Скоріш за все, тут людина хоче проявитися до вас з новими пропозиціями. Тут у вас між вами є розуміння, є, ну, тобто між вами класні стосунки, це однозначно четвертий варіант. Є наповненість, тобто достатньо всього, вас все влаштовує один в одному. Тут прям все клас, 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 і я вас вітаю, це класно, хай так і далі продовжується, і все буде окей. Які думки у людини? Вона хоче, жрець тут старший аркан, тут всі три старших аркана. Це зауважте, будь ласка, зараз. Значить, дивіться, жрець. Це, звичайно, не ієрофант, але жрець – це як папа, да, який благословляє браки. Тобто він, і знову ж таки, да, гляньте, яке сяйво там навколо нього. І знову, і гляньте, він прям силу цю свою внутрішню хоче проявити, да? Тобто, гляньте, тут зірки, тут зірки, прямо от воно схоже таке, бачите, як? Прямо воно таке, ось так, щоб було видно. Тобто людина хоче трансформувати, да, по смерті карта, смерть, трансформувати ваші відносини в щось інше. І я уточнюю, що саме, тому що мені зразу цей жрець однозначно якби випало, що це, скоріш за все, узаконення стосунків буде. І я питаю, про що це буде трансформація, да? І у нас показують туз жезлів. Тобто поєднати на енергії, да, від, взятої від Всесвіту, енергії якби на е, брак. Тобто тут конкретно це йдуть жезли, да? Тут не прям любов, але тут страсть. І, е, тобто людина хоче прям цією страстю наповнюватися весь час, але поки що їй трошки страшно щось. Є якась в неї страх, що чи дійсно це м- для вас теж ок, чи ви готові, чи ви хочете. Є в неї трошки присутній такий страх. Але, знову ж таки, він присутній. Тобто, да, гляньте, тут родина. Четвірочка жезлів, тобто стабільність, да, така четвірка, фундамент. Основа така, бачите, чотири стовпи. І тут трансформація у нас, ці стрікозки ці літають, квіточки, дитина, родина, тобто все. І людина трошечки має сумніви, їй важкувато прийняти це рішення. Трансформація, в принципі, такого масштабу, вони завжди якісь вагомі, да? І навіть якщо все класно, людина все одно переживає, щоб не зруйнувати вже те, що є, наприклад. Да? Тобто ці класні стосунки, які між вами склалися. Ну що ж, я вас вітаю, четвертий варіант. Хай все складається якнайкраще для кожного з вас. І все ж таки ваша пара стане офіційною, якщо вас це влаштовує. І всім щастя!